Привіт, мої любі близнюки! Це відео для вас. Ну що ж, сьогодні ми дізнаємось, як Сатурн, планета мудрості, дисципліни, роботи, буде впливати на вас та на ваше життя наступні три роки, до лютого двадцять шостого. Сатурн буде йти по десятому дому вашого гороскопу, а це дім кар'єри, дім соціального призвання, точка призначення її ще називають. Це дім статусу, дім цілі, дім поп-, дім популярності та слави. І знаєте, за ці три роки у вас буде підійматися така тема, як кар'єра, самореалізація, коли ви будете шукати своє місце в соціумі, в суспільстві, будете шукати свою соціальну роль, ем, яку ви повинні виконати в цьому житті, в соціумі. Так? Це може бути через професію. Можливо, ви на протязі трьох років будете здобувати якусь професію. Е, можливо, ви будете, знаєте, може бути зміна статусу, до речі. Е, зміна статусу може у нас відбуватися через, наприклад, одруження, так, чи через народження дитини, тому що з'являється нова відповідальність, змінюється статус. Також може бути через розлучення, також може бути зміна статусу. От, але ось тут дуже важливий такий аспект. У вас десятий дім – це дім кар'єри, а Сатурн – це планета роботи. І коли в дім кар'єри входить планета роботи, то зрозуміло, що ви будете в ці три роки працювати ще більш наполегливо, ще більше. Ем, і, можливо, навіть тяжко. Сатурн може підкидати тут у вас, знаєте, якісь випробування, е, якісь перевірки по роботі можуть бути, якісь кризові ситуації, які потрібно буде швидко вирішити і прийняти рішення. Е, і, скоріше за все, у вас не буде часу для відпочинку, ви будете працювати дуже-дуже наполегливо і багато працювати. Можливо, за ці три роки у вас відбудеться якийсь кар'єрний ріст, але сходження на оцей кар'єрний п'єдестал скоріше займе, або отримання нового кар'єрного соціального статусу, скоріше за все, займе три роки. І це буде нелегко. Буде дуже багато випробувань, буде дуже багато уроків, які необхідно засвоїти, які необхідно прожити. До речі, я раджу дивитись дане відео про Сатурн не лише по знаку зодіаку, так, по знаку Сонця, а й по знаку асценденту. Якщо ви не знаєте свій знак асценденту, пишіть за посиланням мені в Інстаграм, і я вам безкоштовно розрахую асцендент, щоб ви могли дивитися мої відео. І далі. Якщо вам цікава тема Сатурна, ви ще не дивилися повне відео про Сатурн, про цю планету, про всі аспекти, взагалі, чого нам чекати наступні три роки в глобальному масштабному варіанті, також внизу прикріплено до опису цього відео, прикріплено відео про Сатурн, ви можете прийти і подивитися його.
Ну що ж, близнюки, можливе підвищення по роботі в ці три роки. Так, але це за, це за собою може потягнути нову відповідальність. Ви будете раді підвищенню роботі, підвищенню заробітної платі, підвищення статусу кар'єрного, але, скоріше за все, це буде ще більше роботи і ще більше відповідальності на вас покладено. Ви можете стати власником бізнесу і будете наполегливо і відповідально працювати, але будете дуже багато працювати. Дійсно, можливі багато перевірок з боку якихось контролюючих органів, і вони будуть регулярні і постійні, вам необхідно буде дуже чесно і чисто вести свій бізнес. Підніметься тема репутації і грошей. Необхідно буде підтверджувати, підтримувати свій статус, свою репутацію. Або ж можуть бути якісь такі ситуації, в яких може бути ось загроза цьому статусу. Якщо у вас, наприклад, є таємні стосунки, а ви одружений чи одружена, то, скоріше за все, Сатурн тут може висвітлити, і ваш статус може змінитись потім, <laughs> коли це все висвітлиться. Тому, якщо вам дорогий ваш статус одруженого чи одруженої, то краще закінчіть таємні стосунки, тому що Сатурн все відкриє. Це планета правди. Також може бути ситуація, які будуть перевіряти вашу доброчесність, і вам буде потрібно її підтверджувати. І ось тут, знаєте, не потрібно братися за ті справи, які можуть вам нашкодити вашому статусу, вашій кар'єрі, вашим фінансам чи вашій доброчесності. Також у нас можуть бути якісь, знаєте, кар'єрні зміни на роботі, професійні зміни. Можливо, хтось буде здобувати професію три роки, а можливо, хтось за ці три роки зрозуміє, що він хоче завершити там, де працювали роботу, на, на тому місці роботи, так, минулому, і перейти на інше місце роботи, або взагалі змінити професію. Може взагалі бути зміна професії, зміна статусу. І якщо ви будете переходити, наприклад, повністю починати з нуля нову професію освоювати, так, то це може, звісно, і потягнути за собою зміну фінансів, може бути менший приток фінансів, менший приток може бути клієнтів, але потрібно буде все ж таки наполегливо і багато працювати. Можливо, ви будете реалізовувати свої кар'єрні амбіції, постійно йти, щось доводити собі, постійно підвищувати якусь свою кваліфікацію, свою майстерність та професійність на протязі всіх цих трьох років. Так, будуть перешкоди, будуть перепони, Сатурн буде вас перевіряти, але так і знайте, що Сатурн – це планета перевірки, він завжди перевіряє, наскільки ви готові отримати це бажане, чи дійсно це ваша мрія, чи дійсно ви хочете бути, наприклад, там, власником свого бізнесу.
І Сатурн перевіряє. Якщо ви проходите ці всі перевірки, Сатурн каже: ну добре, я зрозумів. Молодчинка, сідай п'ять, так? Я дарую тобі там ось таку плюшечку. В кінці, звісно, ви отримаєте хорошу винагороду у вигляді визнання, слави, популярності, перемоги в якомусь конкурсі, кар'єрне визнання, кар'єрний ріст, приток клієнтів, приток фінансів. Але це три роки, це період випробування і перевірки вас на таку на міцність в плані кар'єри, статусу, популярності, фінансів і своєї ролі в суспільстві. Ось таке, такі поради від Сатурну для вас, близнюки. Тож слідуйте за ними, і нехай у вас все буде обов'язково добре.